З глибоким сумом повідомляємо про непоправну втрату, загибель нашого земляка, воїна, захисника України Гриневича Андрія Романовича, жителя села Ясенів Золочівського району. Андрій був оператором-сапером відділення безпілотних наземних комплексів взводу безпілотних наземних комплексів роти дистанційного мінування. Він став до лав оборонців України у травні 2023 року, у свої 19 років. У районі Добропілля Покровського району Андрій отримав важке поранення. 2 серпня 2025 року його серце зупинилося в лікарні міста Дніпро. Пам'ятаємо, що нашому захиснику вже назавжди 21 рік. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.